Лісівнича галузь Рівненщини – це 5 тисяч працівників, від вальників і до директорів лісгоспів. Справжня кузня кадрів – це лісовий коледж та Наслучанський інститут у Березному. Звідси вийшло 70% нинішнього керівного складу. Головний секрет успіху, кажуть, у чудовій матеріально-технічній базі закладу.
Сьогодні майже 40 гектарів дендропарк цього навчального закладу має статус державного. Тут зібрано більше тисячі порід, і на сьогоднішній день матеріальна база дозволяє коледжу готувати спеціалістів, яких на розхват практично беруть вищі навчальні заклади.
Високий рівень молодих рівненських лісівників визнають і в столиці.
Останнє слово має навчальник лісового коледжу.
Кажуть, не випадково Рівненщина – один з лідерів галузі. А тому, за словами головного лісівника країни Віктора Сівця, треба прагнути, щоб найкращі випускники місцевих профільних закладів залишалися в області.
Є специфіка кожного регіону, і тому, звичайно, що ті студенти, які навчаються, наприклад, в цьому коледжі, їм, звісно, набагато буде простіше працювати на Поліссі, тому що їх тут навчають, як працювати на рідній землі.
Загалом же, за словами Віктора Сівця, кадрових проблем з лісівниками нині в Україні нема. А щодо реорганізації комітету в агентство, то це пішло тільки на користь. І переконує, людей не скоротили, а надали їм інші робочі місця. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Савта, інформаційна програма «День».